Всім привіт! У цьому відео я виконав одне цікаве випробування зайняти топ один тільки з молота. Тобто зі зброї я можу брати тільки кінетичний молот, всі медичні предмети, які є на карті, також можу використовувати імпульси, щити, бункери та руни. Також це випробування я виконав не сам, тому додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи вдалося нам виконати це випробування. І до речі, це випробування я виконав на одному із моїх потіків, який був місяць тому, і тоді ще в грі були комахи. Та хто ще не бачив минуле відео, то обов'язково його перегляньте після цього відео. Там я теж виконав одне цікаве випробування в цьому сезоні. А якщо вам сподобається це відео, то любіть вподобайку, напишіть в коментарях, як вам це відео, та буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте канал підпискою. Бо саме ви допомагаєте розвивати український мовний контент по Фортнайту і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Не буду вас затримати та бажаю вам гарного перегляду.
Так, окей, зараз з молотов. З молотом граю. Ой, після потіку. Так. Е, зараз не то. Зараз мені треба молота знайти. Молота, молота. Ну так, коли потрібно, нього ж не буде. А, так. Мені цікаво, чому не викидає через X все. Тобто X це по тридцять, Z, B, inspect. Окей. Через X повинно все викидати, а по Z викидає по двадцять чи по три. Чи по двадцять викидає, я вже не пам'ятаю. Окей, зараз, мабуть, піду на локацію жуків і там спробую випаде молота. Тут він мав спав... заспавнитися, але я не бачу його тут. Не заспавнився він. А, спасибі. Одного досить з головою. В минулих іграх я тут заїжджав, тут були гравці. Зараз нуль. Вони ж зараз ботів мені не закинуло в гру. Так. <laughs> Серйозно, так можна було? <laughs> Прикольно покатав жука. Ні, це також перший раз бачу. Блін, ну, чувак. Серйозно! Серйозно, ти по мені вирішив валити. Це противник вирішив по мені валити, бо я з молота граю.
А у другій грі я протягом цієї гри просто бігав по різних локаціях, відкриваючи скрині, щоб знайти той клятий молот. Та відкривши вісімнадцять скринь, я так і не зміг його знайти. А коли я вирішив підняти прапорець на локації академії, то в мене вбив противник, якого я помітив аж після своєї смерті. Та після другої гри до мене приєднався Качбро, щоб допомогти виконати це випробування. І до речі, Качбро теж ютубер по Фортнайту. Він також час від часу проводить потіки та знімає дуже веселі та цікаві відео. Кому цікаво, то можете перейти на його канал та подивитися ще його відео. Посилання на канал Каджита залишу в описі під відео. І також він закріплений мене на головній сторінці каналу.
Став позначку куди хочеш. Чи тобі теж байдуже?
Та... Та треба на ці локації летіти, бо там є рідкісні скрині, а з них то частіше випадаєш якийсь рідкісний лут.
Угу. Це ж я ж я не можу нічого брати в руки.
Угу. Так і є.
Я пацифіст.
Тут боти. Блін. Ну щось з цих гнізд нічого не випадає. Як назло.
Якщо що, там ворог. Ой боже.
Угу. Та там боти то. А тут в тебе бачу.
Ні, там не боти.
Ні, отут. Отут боти.
А, м- шко- а ми навіть кайлом не можемо так.
Ні, з Кайлом можна, бо кайло це, типу, інструмент взагалі гравця, тому не можна.
Так давай різати он.
Оце на мені навалюють. По мені так. Цей банан. Так, ще один.
Це гравець.
Угу. Так, тікай. Як можеш.
Гаразд.
Ну то полетіти. Далі поїхати, щоб знайти якісь, якусь зброю. Ага, клас. Приїхав. Блін. А, нормально. <laughs> Навіть не, не треба було брати. Так. Зараз буде ще за нами гнатися, то буде весело. <laughs> Що з цими противниками не так?
Угу.
Угу, весело.
Вони женуться.
Та хай женуться. Зараз до інших відправимо на них. Ге- гелікоптери над нами, а машина.
Тю, навіть не стріляють по нам.
О, ін- інші. Зараз. Ага, автобус більш маневрений. А ви думали, що ні. А, де там?
Жах, диви на нього. Він сів.
А, тут. Ну, хай сидить.
Ну давай. <laughs> Він за, за тобою там. Та вилазь. Зараз вибухне. <laughs>
Ну.
Серв'ятники.
Якби в мене була зброя, він би не посмів.
То й те саме. І, і все, напали і втекли. Так, окей, і тут зараз побігаємо. Та я як не, одно, не до одних, то до інших прилітаю.
Це навіть трошки нуднувате випробування, <laughs> якщо воно не відбувається.
На початку так. Та я минулій грі зразу знайшов молота. То зараз чомусь.
Угу.
Отаке от.
А поки ми бігаємо по локаціях шукаючи молот, то хочу розповісти вам про мій телеграм-канал «Зловісні новини». Тут я публікую різні дописи про оновлення магазину предметів, інформую про безкоштовні вапакси у P V E для тих гравців, які купили P V E до дві тисячі двадцятого року, надсилаю новини про оновлення у Фортнайті, та саме тут я повідомляю, коли буде наступне відео та стрім. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео.
Знайшов нарешті. Да ну. О, блін.
Вау.
Довго шукав.
Перемога буде!
Угу.
Перемога буде!
У мене три ціл.
Бери гравітонік краще. Ну цей Флобері Фіз.
Ну так, тут
Бери
Та просто він
краще.
краще фіз.
п'ється паливно, розумієш? От що мінус. Давай, підкидай мене вже.
Але він допомагає і мувментниця, і цей.
Ну, трошки. Нема молотка.
І плюс він хілить на, на групу.
Угу.
Тобто в сумі можна ним двісті
Вон іди, вбивай їх.
Та я не буду зараз йти,
<laughs>
H P за, за це.
я хочу тут топ, топ треба зайняти.
Он.
А.
Ох, тінь, рогата тінь каджита на цьому.
Ой, і там, і тут.
Рогата тінь каджита відображається на камені.
Це як?
Ну так, в мене ж комп мощний.
<laughs> Мінус гравці там. О.
Ох, ви бачили, як у мене тільки що той вибух гарно прогрузився? У мене ж комп'ютер.
Так я теж якби бачу приблизно так само.
Да я теж.
Ну, я знаю, да, в те
Правда мені.
Ні, ти ні, зловісний.
комп'ютер по параметру.
Ти собі вимикаєш тіні.
Ні, я бачив. Ні, тут. А, ні, я тіні вимикаю, бо вони заважають, по-перше. І, по... і навіть цей аві... авіудар на малих на лошані все одно добре видно.
Ой, в- вдарь в- молотком цей полі-полі, він зразу відкинеться.
Угу. Знаю.
Паскуда, ну.
Ага, клас.
Ой, прям на чувака залетів. Ач ховайся. Присядь.
Не скорочуй.
Так.
ЗЛОВІСНИЙ літає.
Угу.
Зловісному треба хіл. Литись. І вони одне одне.
Похилься тут, коли тебе противники на тобі.
Ага.
А й шість людей ти можеш.
Блін. Ой, прямо коли хилився.
Ага. Ну що сказати, тоді виходить, я просто виживаю, та й все.
Двері закрий.
Угу, так.
<laughs> Ти бачив?
Виживаю, було правильно сказано.
Ну. <clears throat> Та це ще топ три тут.
Так, що у нас там? Куди рухатись, я не бачу. Ага, сюди.
Туди.
У мене один movement. Один.
Ага, бачу.
Оп.
Присядь, присядь.
Бачу.
Угу. Та сиди вже.
Люди, ви що?
Присядь.
Можна молото? О, heal.
Всі з молотками.
Диви, підкат. Оп. <laughs>
<laughs> топ два, нічого собі.
Ва.
О, молоток. <laughs> Давай.
Давай.
Молодець, але.
Давай ще візьму топ тут.
О. Було б добре, якщо чесно.
<laughs> Ти що?
Господи.
Я грибу!
Фу. <laughs> Ну, хоч вже випробування виконано.
Давайте пацанів.
<laughs> Не мною, звісно, але.
Так ти уявив, взагалі шансів коли не було. Це максимально потужно.
Фу.
Хоча в останній грі для Каджита і пощастило, але саме випробування було дійсно цікавим та в деяких ситуаціях насиченим. І дякую також для Каджбро, що допоміг виконати це випробування, бо без нього я це випробування виконував дуже довго. Та нагадую, що посилання на канал Каджбро є в описі під відео. Кому цікаво, то можете перейти на його канал та подивитися ще його відео. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Та ще раз нагадую, якщо ви подобалося це відео, то вліпіть вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також репостніть це відео для своїх друзів, бо саме ви допомагаєте розвивати українськомовний контент у Ютубі. І ще раз дякую всім, хто підписується та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового вам дня.